Всім привіт, мене звати Олександр Момот, я CEO компанії Peanut.trade. І сьогодні я буду розказувати про наш шлях від, ну, мабуть, від 18-го року чи від 17-го, бо далі там вже зовсім не цікаво. Взагалі я прийшов в крипту в 13-му році, там було пару стартапів, які ми робили, але так, щоб щось велике і з чого було б цікаво розповісти наш досвід, це от почалося 17-18 рік. І давайте, щоб доповідь була цікавіша для вас, я хочу позадавати кілька таких наводящих питань. Хто робить свій стартап в крипті? Підніміть руку. Або збирається робити. Так, окей. А хто крутить дропи або щось робить в крипті? Ага, ну я тоді пішов, мабуть, бо <laughs> тут крипто-ком'юніті десь має бути. Ну ладно, я жартую. Коротше, я так розумію, що більша частина людей не про бізнес хоче послухати, а більше про такий роздрібний ринок, щось будемо намагатись розповісти. Коротше, в ті далекі часи, в 17-18 році, це прірва порівняно там з тим, що відбувається в звичайному житті. В крипті це якби два хайпа назад. 17-й рік – це якраз пік попереднього хайпу, ми так називаємо, циклу, як зазвичай люди кажуть. Тоді зовсім все було по-іншому в тому плані, що можна було зібрати багато грошей на ICO. Ми зібрали за 24 години тоді на цей проект 20 мільйонів доларів, можна сказати, випадково, ну тому що все робилось наосліп, ми не знали, як і що робити. Здається, це був другий по швидкості чи по сумі грошей проект, який збирав СНД. Там хтось клеймив, що вони зібрали більше, але це було не через смарт-контракт, це неможливо було перевірити. В нашому випадку це все було онлайн, це в блокчейні було видно. До речі, Вадим Груша допомагав нам робити деякі речі, за що йому дякую, інфраструктуру, бо нас там атакували хакери, там прям бойові дії були під час того, як все це відбувалось. І ось з цієї ситуації ми винесли дуже багато цікавих інсайтів. По-перше, ну, в крипті дуже швидко змінюється ситуація, і якщо 17-го року в нас був провальний пресейл, нам ніхто не давав гроші, В нас там ми зібрали 300 тисяч з 3 мільйонів запланованих. І я не розумів, як це так могло бути, бо в нас в заявках було там, здається, 7 мільйонів люди заявляли. Тоді я вперше зрозумів насправді, що таке конверсія. Підніміть руку, хто добре розуміє слово конверсія. Ну, тобто базові такі речі. От я чув це слово, я розумів, що це таке, але от для мене це було незрозуміло. А коли 7 мільйонів додалося 300 тисяч, я зрозумів, що якби не так все працює, як в мене в голові було. Завдяки тому, що в 3 рази виросла ціна ефіра, це 300 тисяч стало мільйоном. І я подумав: ого, прикольно. Ми не продали той ефір з пресейла. І на наступний етап, це був public sale, який трапився там через кілька тижнів, все змінилось навпаки в таку ситуацію, що в якийсь момент, там, здається, в січні 2018 року, наша група в Телеграмі була там п'ята чи шоста в світі по кількості людей. І тоді ще ботів ніхто не додавав, це прям були реальні люди. Ну, там був нюансик, що нам майбутні хакери додали ботів, щоб вони там слали фейковий смарт-контракт для наших майбутніх інвесторів, але це вже інше питання. Це були прям справжні люди в основі своїй, які реально прийшли дивитись на проект. Після того, як ми зібрали гроші, по-перше, закінчився bull market, ціна всього пішла вниз, в тому числі ефіра, який ми зібрали. Тим не менш, ми встигли щось зробити, причому це все змінювалось в процесі. Те, що ми збирались робити аутентифікацію на блокчейні, надзвичайно важко було продавати ентерпрайзам, бо цикл продажів в ентерпрайзі, він може займати роки. Наприклад, компанія, яка зверху, GlobalSign, підніміть руку, хто знає, що таке GlobalSign. Ніхто не знає, прикольно. Колись це була дуже велика компанія, в неї клієнти — це Google, Mercedes і так далі. Вони випускають сертифікати. Коли ви бачите замочок у вас в браузері, це одна з таких компаній, GlobalSign, надає технологію захищеного зв'язку HTTPS, яка називається. Так ось, цикл продажів GlobalSign, здається, ми витратили півтора року, щоб з ними підписати контракти. В принципі, завдяки цьому контракту ми вижили потім в цьому bear market і, який був далі. Компанія ACT – це австралійський уряд, і, наскільки я знаю, ми єдиний ICO проект у світі, в якого клієнтом був уряд. Зазвичай ICO проекти не доходили, в принципі, до продукту, а тут якби взагалі ми як стали корпоративним таким провайдером технологій для урядів. Ми виграли ще тендер від BMW на створення аутентифікації. Вони планували це використовувати в рішенні для шерінгу машин. Може, знаєте, там в Європі стоять машини, можна підійти і відкрити аплікуху. Ось вони планували це зробити. Ми так зраділи, думали, що це все це game change, і ми там будемо зараз мільярдною компанією. Але виявилося, що це BMW зробили для свого борду, щоб потім на борді під час щорічних зборів акціонерів, коли там питають, а от що ви робите для інновацій? Вони такі: ми робимо продукти на блокчейні. Ось у нас є пілот, ми на це витратили нічого, ну бо ми там виграли 50 тисяч євро, для них це нічого. Як ви розумієте, там, не пам'ятаю, скільки, 100 мільярдів в них обсяг торгів, продажів. І BMW просто таким чином відповіли своїм акціонерам, що вони щось роблять. Тоді я зрозумів, як працюють великі корпорації, і що те, як працює в нас в маленькому бізнесі, в великих корпораціях все по-іншому. Ну і ще було декілька клієнтів, які використовували наші продукти, і ми думали, що все якби більш-менш, бо нарешті після там внутрішніх декількох півотів, а по факту ми їм продавали не блокчейн продукт, а ми продавали менеджмент сертифікатів оцих. Що ми тепер, коли в нас є кілька клієнтів, ми зараз їм покажемо блокчейн продукт і якби троянським конем захопимо ринок і буде якби продавати блокчейн, будемо великим корпораціям через звичайний продукт. Це, по-перше, занадто довго, бо жоден стартап не може витримати там 5 років, бо funding зазвичай дається там 1,5-2 року. Всі намагаються це розтягнути. В Україні це взагалі проблема, бо в Україні велика проблема з доступом до капіталу і дуже важко отримати, в принципі, якісь інвестиції. 20 мільйонів для нас – це якийсь космос, а для американських стартапів, коли я сказав, що ми витрачаємо 300 тисяч доларів, у нас був найбільший burn rate за місяць, через те, що це була в основному конференція і там ще якісь маркетингові витрати. Американський фонд, чи це був арабський фонд, вони сказали: а, так вам не треба піднімати гроші, що таке 300 тисяч в місяць? Це, типу, взагалі не burn rate. От якби ви могли мільйон бьорнити, то тоді це нормальна цифра, тоді, да, ми б тоді розуміли, що це нашого size у там інвестиція, нашого розміру. І коли трапилась криза 2020 року, пам'ятаєте, коли ковід тільки почався, і там ціна крипти пішла в 3 рази вниз, а в нас ще був деякий баланс в крипті, ми там продали на початку, потім в нас залишились якісь ще там ефіри, і от я розумів, що в нас різко burn rate став ще менше. Це, звичайно ж, була наша проблема, що ми нормально не спланували, як в нас буде burn rate там через кілька, ну, на той момент вже через 2 роки.
В принципі, нам радили, що треба продати більшу частину і так, щоб в нас було на там 2 чи 3 роки. По факту, вийшло так, що ми збільшили burn rate, витратили стейбли швидше, і крипти в нас залишалось менше 3 місяців. Я ще пам'ятаю, як в чаті мені американське наше ком'юніті написало: так, все, ви банкроти, ви маєте закінчувати роботу, якщо у вас там burn rate менше 3 місяців, американські стартапи в цей час йдуть подаватись на банкрутство і так далі. Я сказав, просто розумієте, ми з України, а єдиним безумовним скілом українців є виживати в будь-яких умовах, тому я думаю, що ми виживемо. І ось проходить кілька місяців, це якраз починається літо, там весна-літо 2020 року. Ми нарешті почали робити нові продукти там, де ми найкраще це вміємо, в крипті. І робимо якби full pivot в крипту. Починаємо заробляти гроші, і через кілька місяців всі купують собі ламбу. Це я пожартував, просто ламба – це якби еталон того, що є в крипті, і от всі завжди хочуть купити ламбу. Прикол в чому? Реально в крипті можливо зробити так, що у вас з ситуації банкрутства через кілька місяців ви починаєте заробляти дуже багато грошей. В корпоративному світі це неможливо. Я маю на увазі, в нашому випадку ботами або якимись продуктами, які ви продаєте як бізнес, але роздрібним продуктом це зробити ще краще. Єдина проблема, що в Україні дуже погано з маркетингом і дуже мало людей, хто вміє робити справжній маркетинг так, як це вміють, наприклад, американці. Навіть британці або інші країни західного світу не роблять маркетинг так, як американці, і це реальна проблема для нас. Тому, якщо хочете заробити багато грошей, можете вивчати маркетинг, бо в нас завжди все дуже круто з розробкою, але дуже погано з маркетингом. А от у Ламби все дуже добре з маркетингом. Висновки, які ми зробили під час цієї кризи, це була проблема того, що в нас була людина, яка дуже кваліфікована, це називається overqualified. Вона дуже добре вміла будувати і забезпечувати роботу великих компаній, в тому числі там аутсорс-компаній. Але для крипти, там, де треба робити все дуже швидко, це була реальна проблема, бо він був проти того, щоб ми щось змінювали, щоб ми йшли, робили щось нове, щоб я в нього забирав ресурси, щоб ми там пробували якусь фігню. У нас був такий жарт, він казав завжди, те, що ви хочете зробити, це типу для школьників. І ось коли потім ця штука заробила $1 мільйон, людина, яка цим займалася, вона прийшла до нього і сказала: алгоритм для школьників заработав $1 мільйон. І він дуже здивувався. Він вже не працював у нас просто на той момент. Про що це каже? Про те, що ви маєте розуміти, хто допомагає розвиватись, а хто навпаки заважає розвиватись, і на цьому етапі компанії вчасно звільняти людей. Крім цього, дуже важливо було просто порізати burn rate набагато раніше, ніж я це зробив. Бо, наприклад, дві людини, яких я звільнив і які реально могли заробити, ну, мінімум 1 мільйон на кожну людину для компанії, я їх звільнив. Що вони зробили? Вони пішли робити теж якісь там алгоритми і заробляли ці мільйони вже собі. А я тоді не звільняв пару людей, в яких там умовно зарплати були по пару тисяч доларів. Це був фінансовий відділ, який вже зовсім нам не треба був на той час. І через те, що я там намагався якось протягнути, думав, що ситуація покращиться і буде все норм, через це рішення фактично ми втратили мільйони доларів. Тобто економія пари тисяч доларів не завадила нам заробити кілька мільйонів доларів. Далі. Тепер, що ми почали робити? Під час, мабуть, десь 17-18 рік з'явився такий проект, як Bancor. Підніміть, будь ласка, руку, хто знає, що таке Bancor. 1, 2, 3. Да, так небагато. Ну, коротше, те, що зараз відбувається в DeFi, все придумали набагато раніше. Чомусь не злетіло, а от 20-го року дуже сильно злетіло. Я ще пам'ятав, що я дуже сумний був, що я якось пропустив. Десь півроку в нас була затримка з тим, щоб піти в цей новий ринок. Ми, ну, це називалось DeFi Summer 20-го року. Ми назвали, тоді назва презентації була DEX Epoch is here, що прийшли нарешті DEX. Хоча насправді вони з'явились раніше, по якійсь незрозумілій для мене причини вони з'явились в дуже дивному вигляді. Потім їх вигляд став такий самий дурний, але якби американці чомусь це продали. І коли ти пояснюєш людині зі звичайного фінансового світу, що ось у нас на дексах нема спреду, і всі ордери, вони якби по маркету, людина дуже дивується. І для мене це було дуже дивно. Але, як сказала одна розумна людина, факт набагато важливіше, ніж своє пояснення, тому ми мали з цим працювати. Ще один маленький цікавий момент в тому, що 19-го року ми придумали таку штуку, яка допомагала нашим майбутнім клієнтам ще на Remme купувати токени з ринку. Для цього ми роутили транзакції. Що таке 1inch? Хтось знає? Підніміть руку. О, всі знають. От, щоб ви розуміли, так само, як і Uber, я 1inch теж придумав до 1inch, але ще один досвід з мого життя. Неважливо, що ви придумаєте. Ідея коштує $1, зробити коштує $10, а от продати коштує $100. На момент, коли я вже півроку продавав аналог 1inch, тільки ми почали з цексів, а вони з дексів, вони вже там зібрали раунд, ну і зараз там капіталізація в них там, здається, мільярди. Можете подивитись на CoinGecko. Прикол був в тому, що ми завдяки оцій розробці ми зрозуміли, як працюють ринки в крипті. В крипті велика проблема – це фрагментація ліквідності. Коли у вас там ліквідність десь на дексі, десь на цексі, дуже багато ринків. В звичайному світі немає такої проблеми, бо умовний Amazon торгується на одній там біржі, і там дуже багато ліквідності, там завжди можна продати. В крипті все навпаки.
Перше, що ми почали робити в крипті, це боти. Ми зробили просто арбітраж, почали на цьому заробляти гроші. В чому сила команд наших? В тому, що в нас дуже, дуже сильна розробка і дуже погана з маркетингом, як я вже казав. Тому, якщо ця штука не треба продажів, не треба конкурувати з американцями в продажах чи з іншими ринками, де легше доступ до капіталу, вони можуть залучити більше грошей, більше продавати. На той момент ми ще не залучили нічого, але ми вже почали заробляти, і ми покрили свій burn rate приблизно через кілька місяців після того, як ми були там на межі банкрутства. Що ми робили на початку, це називається impermanent loss і concentrated liquidity. Так, давайте, щоб я довго не розказував, що таке impermanent loss, хтось знає? Так, ну всі старі криптони. Коротше, давайте так, хто хоче бути мільярдером, підніміть руку. Так, от якщо ви вирішите будь-яку з цих проблем найближчим часом, це наукова прям проблема, або impermanent loss, або concentrated liquidity manager побудуєте, ви реально станете мільярдером. Це не жарти. Дуже багато команд пробувало, але мало в кого вийшло. Impermanent loss напряму і менеджер ефективний, що він заробляв гроші, ніхто не побудував в світі взагалі. Ми намагались побудувати менеджер, він фактично став жертвою початку повномасштабної війни, бо він якраз 22 там лютого вийшов, і в нас не було часу цим займатися вже. Impermanent Losses ми намагались вирішити проблему дексів дуже довго, і ми повністю переключились на інші продукти, бо ми не змогли, і дуже багато інших дуже розумних людей намагались зробити, але не змогли. Тому в дексах дуже багато є проблем. Якщо ви хочете заробити багато грошей, у вас є технічні скіли, ви можете спробувати це зробити. Тут працює відео. Коротше, можете почитати, що таке Uniswap версії 3, як він працює, і це реально буде майбутнє дексів. Там вже з'явився Uniswap X, який ще новіший, можете теж почитати, це доволі інтересна штука, цікава штука. І ось, скажімо так, під час життя компанії постійно були якісь півоти, і ми постійно щось змінювали. Бо в крипті неможливо залишатись на місці, треба дуже швидко бігти, щоб просто заробляти те, що ви заробляли. А є хтось з податкової в залі? Підніміть руку. Немає? А з СБУ? Ми коли відкривали перший офіс, мені сказали, що нам треба мати сервер. Я питаю, а навіщо нам сервер? У нас це в хмарі, ми взагалі, у нас немає такої архітектури. Кажуть, ви не розумієте, коли до вас прийдуть, у вас має бути сервер. Я кажу, навіщо? Ну вони ж мають щось забрати. Я кажу, ну ладно, ми тоді поставимо сервер, щоб ніхто не прийшов. Але я до того, що чи розказувати вам, що там за суми були, наприклад, в арбітражі. Давайте так, от одне з найбільших моїх досягнень, я вважаю те, що людина, яка працювала в нас в команді, за один рік заробила $1 мільйон тільки на бонусах.
І до технічного аналізу, ретродропів і так далі це не має ніякого стосунку. Те, що вам продають ком'юніті зараз, або там в тележки приходять повідомлення, прийди сюди, там зв'язочка Binance покрутить, нічого такого там не було. Це все працює на повністю автоматизованих ботах. На жаль, там вже дуже велика конкуренція, але ось на той час це було дуже, ну як легко, дуже швидко можна було це зробити і тому заробити. І ще ми зробили таку штуку, яка називається White Hat Sniping Bot. Що таке Sniping Bot? Підніміть руку. Хто знає? А, ну, прикольно. Ну, ладно, тоді не будемо це казати. Давайте так, з 21-го року оцей 1 трильйон доларів, який був volume у на децентралізованих біржах, десь якийсь там 0, кома там щось ще, це був наш обсяг цього трильйону, і тому там дещо ми заробили. Порівняно з тим, що було в класичному ринку, де ми там роками просто продавали ентерпрайзу, або просто намагались домовитись про зустріч, це був просто космос. Але ми за цей час прийшли до того, що треба робити кінцеві продукти, бо нормальні такі штуки, які люди бачать технологічні, вони не хочуть туди занурюватись і щось там розуміти, як це працює. Вони хочуть, щоб кнопка бабло була. От, або все вирішувало одне, щось звичайне, просте і так далі. От тому ми робимо вже маркетмейкінг і TG Strategy. Я вам просто хотів показати, це дуже смішний жарт, тому, Вадим, дай, будь ласка, 30 секунд, може, людям зайде. Коротше, ось так виглядає нормальний графік. Це 3-10 іксів на старті проект має. Це проект, який реально користувався там, те, що ми робили за допомогою MEV маркетмейкінгу, в мемпулі там торгівля відбувається не на цексі, ну це, мабуть, дуже складно, просто подивіться на красивий графік. Ось є зелененький графік, воно все йде вверх, люди задоволені, там продають наверху, заробляють гроші. Це другий графік, теж схожий, теж нормальний графік. Це третій графік. Ладно, це не третій графік. Хто знає цю людину, підніміть руку. А, ну тобто всі, мабуть, читають ком'юніті різні. Добре. Ось так виглядає графік Неона. Ось це приклад, коли люди запускались без нас. Прикол в тому, що я відправляв їм, бо я знаю цю команду дуже давно, я їм відправляв кілька документів, як це зробити, вони не зробили нічого, навіть те, що безкоштовно без нас можна було зробити, тому так виглядає цей графік. Ось в двох словах те, чим ми займаємось зараз. Ми робимо графіки красивими і все, що з цим пов'язано. Ну і я сподіваюся, що якщо ви зробите оці штуки, якщо хтось з України вирішить якісь технологічні проблеми Uniswap 3 або взагалі AMM, то Ламба це якби минуле, ось є нові образці технології, це називається Koenigsegg Хімера, якщо хто комусь цікаво. Сподіваюся, що всі ми наступного хайпу будемо спілкуватись про таке, а не про те, що було раніше. Дякую.